Першу чергу хотів би привітати всіх нас з величезним святом. Хотів би привітати всіх, хто пішов сьогодні вперше в школу, їх там сьогодні нараховується близько 400 тисяч чоловік. Ті, хто пішов в перший раз в вищий навчальний заклад, війшов в студентську аудиторію, їх батьків, рідних, з цим святом. Особливо я хотів би поздоровити сьогодні військових. Їх близько 4 тисяч чоловік, якщо бути точним, 4125, які, тимчасово відклавши зброю, сіли за парту для того, щоб отримати знання, які забезпечать нам перемогу. Знаєте, воювати за рахунок чисельності або мужності можна, але великі перемоги здобуваються тільки тоді, коли до чисельності, мужності, самовідданості додається знання і вміння. Саме тому в цьому році кількість бажаючих поступити, особливо до Національного університету оборони, на оперативно-тактичний, оперативно-стратегічний рівень підготовки було значно більше, ніж в минулому році. Я був вимушений збільшити кількість місць державних для того, щоб всі, хто достойний вступити, мали величезне бажання, особливо ті, хто мали бойовий досвід, вступили до вищого навчального закладу. Це є свідчення того, що офіцери, які приймали безпосередню участь в бойових діях, розуміють саме істину того, що треба перемагати знаннями. І тому кількість бажаючих в цьому році було набагато більше, ніж в минулі роки. Я хотів би привітати всіх з цим святом. Я дуже сподіваюся на те, що саме в Національному університеті оборони закладаються каміння і фундамент нашої перемоги. Це головний вуз Збройних сил України. Тут закладається наше майбутнє, тому що тільки досвідчений, підготовлений офіцер може приймати відповідне рішення. Від того, як ми тут навчимо їх, залежить майбутнє Збройних сил і життя наших людей. Тому я вітаю всіх святом, бажаю успіхів і перемоги.